Всім привіт! Дивіться, друзі, я солю огірки. Зараз я розкажу. Так, водичка закипіла. Я взяла огірки, скільки в мене було, помила їх гарно і замочила їх у воді на три години. Взяла півторачку води, у чайник налила, вона закипіла. І на півторачку три столові ложки солі. Ось я додала. Розмішую гарно. Бачите, сіль розчинилася, нічого немає. Тепер вливаю три столові ложки горілки. Також я отак все перемішала. П'яні у мене будуть огірки. У баночки чесничок мій домашній. Ще добавлю потім наверх смородина листя, вишня, кріп зонтики і хрін, і дуб листочок. Це сухе в мене листя.